Три речі, яких навчила мене Данія. Я живу в Данії не так давно, кілька років, але ця країна дуже сильно змінила мене, змінила моє сприйняття світу. І перше, Данія навчила мене жити в моменті, жити повільно, насолоджуватися теперішнім. Я до цього дуже сильно жила в майбутньому. Я постійно відчувала якусь гонку, що мені треба стати якоюсь, от зараз я не маю права спокійно жити, от там досягну того-то, тоді я зможу розслабитись і жити це життя. Данія мені показала, що можна жити спокійно тут і зараз, нема куди спішити, в тебе є час. Данія навчила мене і показала мені, що зі мною все нормально. Це нормально в 20-30 років не мати великих статків, там, не мати квартиру в Дубаї, не їздити на Ламборджині, нема <laughs> часиків, нічого не пікає. Ти молода людина, в тебе ще дуже багато часу. І в Данії середній вік одруження 33 роки, діти ще пізніше народжуються. І коли ти постійно бачиш сім'ї, в яких малесенька дитина, і в цієї дитинки батьки там близько 40 їм років, ти бачиш по них, як вони виглядають, і в цей момент тобі стає легше, бо ти постійно розумієш, що в тебе все нормально, і всьому свій час. Це дуже сильно мене розслабило теж. І третє, Данія показала мені, що щоб бути цінною, мені достатньо просто бути. Мені не обов'язково одягати на себе брендовий одяг чи якісь досягнення. За це дуже сильно вдячна Данії. Я не знаю, як надалі складеться моє життя. Може, я буду жити в Таїланді, може в Данії, може на Марсі. Усвідомила, чому мене життя саме сюди занесло, бо мені треба було саме це почути.